Фрешики, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Ну що, маємо ще одну чергову новинку для вас. Це Volkswagen Passat All Track B8 в максимальній комплектації класі, Highline комплектація. От, чисто 2019 року випуску цей автомобіль у нас з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі даний автомобіль у нас та на автоматичній коробці передач DQ381, мокра, класна, надійна коробка. От, автомобіль приганявся з Європи, а саме Швеції. От, далі по автомобілю ми маємо 124 чи 125 тисяч оригінального пробігу, підтвердженого офіційним дилером, що дана автівка заїжджала, по регламенту все обслуговувалось даного автомобіля, так що наразі абсолютно ніяких моментів чи несправностей з даним автомобілем у нас немає. Чітко, гарно, класно працює, гарний стан автомобіля від попереднього власника. Так що ну, реально хороший автомобіль. Чорний колір, до речі, не цей такий сірий, що відливає, от, а це чистий чорний колір по автомобілю у нас. Що, швиденько біжу вам по комплектації, замір лакофарбового покриття, ну і по слідах експлуатації. Отже, по комплектації. Хто розуміє, вже, мабуть, знає, що це фулледовська адаптивна оптика, яка вирізає автомобіль з потоку, тобто максимальна топова оптика в даного автомобіля. Диски 17 розміру олтраковські, на літній гумі Мішелінка. Гума реально ще в хорошому стані. Потім біжимо, безключовий комфортний вхід є на всіх дверцятах, в тому числі і кришка багажника. От, маємо потім електрокришка багажника, вона йде. Ага, закрита, да, зараз відкриємо. По кришці багажника вона йде електро. Так, відкрили. От, електрокришка багажника в даному автомобілі у нас йде. Шторка є, що немаловажно, електрофаркоп є, ну і ремкомплект тут компресор, клей, домкрат, ключ, все, що йшло з заводу, все наразі в цьому автомобілі є присутнє. Так, є. По салончику, що ми маємо? По салончику маємо. Так, виключимо зажигання. По салончику маємо шкіра, сидіння на шкіряні ергокомфортні. Так, далі електросидіння. Запуск робимо, запускаємо. Шкіряні електросидіння, запустили, все працює чітко, коректно. Цифрова панелька приладів перед вами, шкіряне мультикермо у нас, підігрів складання дзеркал маємо по комплектації, магнітолка Discovery, сенсорна у нас на українській мові, з Android Auto, Apple CarPlay тут є. Потім в магнітолці видно трьохзонний клімат-контроль, очищення повітря, оригінальне Webasto, підігрів сидінь, підігрів керма є по автомобілю. В комплекті є два ключа до автомобіля та пульт керування цим Webasto.
От, так, що ще, що ще? Парктронічки перед-зад, камера заднього виду є, підсвіточка Ambience ось тут в картах автомобіля також є присутня. По асистентах маємо всі максимальні асистенти. Це у нас Lane Assist, Side Assist, це у нас мертві зони, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимум 4 асистенти, які тільки можуть бути, вони є присутні в цього автомобіля, максимальні асистенти. Так, або їх можна тут десь передивитися, беремо, заходимо в автомобіль, настройки і допоміжні системи водію. Отак вони всі виглядають. Розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, Lane Assist, розпізнавання пішоходів, Front Assist, адаптивний круїз-контроль, до речі, тут на кермі керується, типу, повністю адаптивним круїз-контролем, подвійний склопакет в автомобілі, ось тут, бачите, подвійний склопакет встановлений, переднє, заднє скло, Webasto казав, це казав, кнопочка mode для зміни руху режиму їзди, старт-стоп, підігрів керма і електроручник з автохолдом. Так що, мабуть, то все буде по комплектації, по автомобілю. О, далі, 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 далі. Позаду у нас, мабуть, нічого особливого нема, керування третім кліматом позаду, підсвіточка Ambience так само в картах. Ну і, в принципі, все. Ось така комплектація по автомобілю, оптика, безключовий, камера асистентів, мертві зони, шкіра, то все є присутнє. Так, далі по лакофарбовому покриттю. Отже, по лівій стороні, переднє ліве крило у нас 134, ще раз ліве крило 130, дверка 127, ще одна дверка 126, заднє ліве крило 147, поверху крило у нас 113, задня кришка багажника 114, ще раз 124, права сторона у нас 120, 112, ще раз 122, ще крило 131, дверка у нас 103, ще одна дверка у нас 120, крило у нас 119, кришка багажника у нас 131, ще раз, ой, кришка, боже, капот 133, перепрошую, і дах у нас 114 і 123. Так що ось така ситуація, повністю весь цілий автомобіль, пригнаний з Європи, з рідним пробігом, класним, оригінальним, так, ну, реально хороший автомобіль на хорошій комплектації. Хто шукав би собі такий варіант, я б його рекомендував би, тому що стан його є дуже класний, чорний колір, на чорному кольорі все видно. Ось ви можете бачити саме на камері, що особливо якихось там критичних сколів у нас немає, що там щось потрібно фарбувати чи ще щось, якісь пару дрібненьких сколиків є, якщо придивитися, а критичних сколів немає абсолютно. Бампера на місці, всі по зазорах, ніхто їх не знімав, не малював. Решту по кругу автомобіля також, ну, є все добре, бачите самі на камері. Ніяких там глибоких вм'ятин, неглибоких немає, подряпин немає. От, по задньому бамперу також все гарно йде, і по правій стороні так само. Ну, типу, реально цілком гарний рівний автомобіль, без ніяких там моментів абсолютно.
От, з моментів трошки диск передній правий, ось такий, побачите, підтерти десь бровку зловив один диск, а так далі все добре з цим автомобілем від А до Я. Так що, хто шукає свій Passat All Track 19-го року, чистий 19 рік з пробігом 125 тисяч, будь ласка, заїжджаємо до нас, тест-драйви, все вам розкажемо, покажемо, кому треба, як то кажуть, якісь діагностики, перевірки історії від офіційних дилерів, також можу вам все надати, щоб ви мали розуміння, що дійсно автомобіль вартує вашої уваги. Якщо у когось не виходить приїхати до нас, без проблем ми можемо пригнати вам автомобіль, то без проблем у нас є опція доставки автомобіля, доставимо до вас, щоб ви мали розуміння, що ми відповідаємо за кожен автомобіль і ви, як то кажуть, в тому всьому переконалися, можемо вести цей автомобіль до вас. Так що ось така ситуація з даним автомобілем. Не знаю, що по салончику тут також все приємно, все гарно, можливо, ви вже бачили. Все чисто, водійське сидіння, стандартна штука, не знаю від чого, що це таке, що тут деформується, воно така полоска робиться, все решту абсолютно добре, гарно, чисто, без пошкоджень. По порогах немає ніяких моментів, також бачите, в якому стані пороги, карти водія. Ось так виглядають. Ну, був би вірніше якийсь нюанс, я б вам його показав, вказав. Тут все добре, автомобіль, до речі, не палили. Приємний запах автомобіля. Зараз гляньте ще по пластику, по багажнику, бо дуже типу, часто він пошкоджується, коли щось там возять, габаритне і так далі. Так, а трошки резиночка надірвана, тут бачите, задня кришка багажника по пластику. Тут дуже-дуже все гарно, от прям дуже гарно. Тут поверху також все клас. Ну і з цієї сторони, думаю, ситуація тут аналогічна. Так, тут я нічого не бачу, тут все добре. Стеля чиста, гарна, без пошкоджень. І ось тут. Тут добре. Ні, реально, для чорного кольору дуже гарний стан автомобіля. Прям реально гарний-гарний. От, того, що на чорному кольорі це можна побачити все зразу від А до Я, що по моментах, подряпинах, пошкодженнях і так далі. В общем, друзі, хто шукає ще раз такий варіант, будь ласка, залітаємо до нас. Якщо якісь є питання, дзвоніть, пишіть, буду з вами на зв'язочку. Всім гарного дня, пока-пока.